Добрий день, шановні студенти! Сьогодні у нас з вами третя лабораторна робота, а саме моделювання 3D-моделі валу в Autodesk Inventor. І ми з вами змоделюємо цей вал двома методами. Це метод витискання і метод обертання. Ну і давайте почнемо. Відкриваємо програму, запускаємо "Створити нову деталь". І тепер вибираємо "Почати ескіз". І для створення ескізу обираємо необхідну площину. У даному випадку це площина XY. На площині створюємо коло. Максимальний діаметр у нас 80 мм. Якраз його ми і з вами введемо. Приймаємо ескіз і витискаємо на 20 мм. Відповідно кресленню. Окей. Таким чином ми створили вже з вами першу заготовочку. Для продовження обираємо наступну площину, створюємо на ній ескіз. Це у нас також коло. Тут діаметр 46 мм. Прийняти ескіз. І витискаємо в даному випадку на 40 мм. От, частина деталі у нас вже з вами створена. Для того, щоб була можливість вибрати зворотню площину, потрібно деталь повернути. Як це зробити? Натискаємо на клавіатурі Shift, також натискаємо коліщатко і повертаємо в ту позицію, яка нам з вами потрібна. Обираємо протилежну площину і на ній також робимо ескіз кола. Тут у нас діаметр 60 мм. Відповідно, його вводимо, приймаємо ескіз і витискаємо на довжину 20 мм. Окей. Знову ж таки, переходимо в ескіз, вибираємо коло. Тут у нас діаметр 30 мм. Приймаємо ескіз і знову витискаємо на відстань 40 мм. Так, і от у нас вже з вами є така от заготовочка валу нашого з вами. Так, обертаємо. Так. Повертаємось до вихідного положення. Як взагалі нам з вами задати той вид, який необхідний? Ми з вами, коли обертаємо от видовий куб, так, обираємо необхідний вид І для того, щоб його зафіксувати, правою кнопкою мишки встановити даний вид і вписати в вид. Так? Таким чином, от при натисканні на будиночок у нас буде завжди повертатися деталь в той вид, який ми з вами задали. Тепер нам залишилося нанести фаски і зробити шпоночний паз. Давайте почнемо з шпоночного пазу. Для цього обираємо площину, обираємо циліндричну поверхню, так, і там, де у нас початок координат, відповідно площину XZ. І в нас з вами створилася нова допоміжна площина, на якій ми також зможемо вже робити ескізи. Обираємо цю площину робочу, переходимо в ескіз і в тому місці, де потрібно зробити шпоночний паз, створюємо відповідний ескіз. Тут у нас за замовчуванням відкрите прямокутник. Якщо ми розгорнемо цю вкладку, то можна вибрати паз. Вибираємо від центру до центру. Так, відразу скільки в нас тут довжина 20 мм задаємо. Так, і ширина у нас 10 мм. Задаємо 10 мм. Тепер розташуємо його відносно краю деталі. Для цього беремо розміри. Від цієї лінії до краю паза у нас 10 мм. Вводимо 10 мм. Так. І він у нас створюється саме на тому місці, де потрібно. Приймаємо ескіз. І тепер, щоб його вирізати, у нас знову ж таки операція витискання. Але тут ми вже вибираємо з вами вирізати. Вирізати на глибину 3 мм. Окей. І ми бачимо, що якраз у нас створився от шпоночний паз. Так. Площину допоміжну можна приховати. Для цього в дереві моделі вибираємо робоча площина правою кнопочкою мишки і обираємо видимість. Залишилося нам з вами створити фаски. Обираємо інструмент фаска, дивимось 2 мм, що нам і потрібно, і на всіх гранях робимо фаски по 2 мм. Таким чином, вал у нас створений.
І ми можемо приступити до наступного методу, а саме методу обертання. Для цього давайте з вами створимо нову деталь. Знову ж таки перейдемо на ескіз, але в цьому випадку вибираємо площину YZ. На площині робимо ескіз відрізку. Загальна довжина валу у нас 120 мм. Escape. Тепер цей отриманий відрізок перетворюємо на осьову лінію. Для цього натискаємо відповідну кнопочку осьова лінія. Так. І починаємо малювати контур валу відрізочками. Розміри поки що приблизні, можна ставити, потім ми їх все одно будемо змінювати. Так, тут у нас так приблизно, довжина тут 40 мм приблизно. Давайте поставимо так. Наступний елемент. Тут приблизно 20 мм. Так. Так. І закінчуємо побудову контуру валу. Натискаємо Escape. І для того, щоб задати нам вже більш точні розміри, ми обираємо вкладочку Розміри, проставимо цей діаметр, тут у нас 46, проставимо цей діаметр, тут у нас 80, цей діаметр 60 і цей діаметр 30. Таким чином діаметральні розміри ми проставили. Залишилося нам тепер лінійні розміри. Так, тут у нас 40, 20, 20. Ну і тут уже скільки залишається відповідно до тих розмірів, які є накреслені. Бачимо, що у нас повна залежність, тобто всі необхідні розміри проставлені. Тепер ми приймаємо ескіз і обираємо на вкладці метод обертання. Обертаємо, оскільки в нас вже є осьова лінія, то створений ескіз обертається навколо цієї осьової лінії і створює контур деталі. Натискаємо ОК і бачимо, що у нас є вже з вами вал. Знову ж таки робимо шпоночний паз, обираємо циліндричну поверхню, обираємо площину. Так. Створилася допоміжна площина.
І обираємо почати ескіз. Обираємо шпоночний паз. Так, довжина у нас 20 мм, ширина у нас 10 мм. Розміри від краю деталі до шпоночного пазу 10 мм. Приймаємо, вирізаємо. Окей. Так, ми з вами вирізали на глибину більше, ніж потрібно. Як це виправити? Ми беремо витискання правою кнопкою, редагувати елемент. І тут вибираємо 3 мм. Окей. Таким чином, знову ж таки, шпоночний паз у нас створений. Беремо допоміжну площину, приховуємо її і залишилося зробити фаски по 2 мм. Окей. Деталь у нас з вами готова. Дякую за увагу. До наступної лабораторної роботи.